Що продавати влітку? Що продається влітку? Сьогодні присвячується випуск саме цій темі. Якщо ти готовий, розпочинаємо. Але не поспішай. Перш ніж розпочати, я хочу зробити тобі подарунок. Саме міні-курс абсолютно безкоштовно, як запустити свій товарний бізнес на маркетплейсі Prom. Що треба зробити? Переходиш в опис до цього відео, там є умови. Треба перейти на мій інстаграм, підписатись і в дірект мені написати слово «пром». І ти отримаєш цей курс абсолютно безкоштовно. І так, друзі, топ-5, що продавати влітку. Я вам хочу сказати, що не просто буду брати з голови, що продавати влітку. Я зайшов в епіцентр і подивився, що саме продається. І саме від цього буду відштовхуватись, коли буду розповідати ці топ-5 товарів. І так, друзі, топ-1 – це мангали. Як ви бачите на екрані, їх просто величезне різноманіття від дешевих до дорогих. Коротше, щоб приготувати шашличок, м'яско, рибку, все що завгодно, ціна коливається, як ви бачите, там від 2000 до 45 і навіть дорожче. І ви можете розуміти, що чим дорожче цей товар, тим більше його маржинальність, тим краще ви можете перекрити витрати на рекламу там в маркетплейсах, коли там фіксований відсоток, чи Google Shopping, Facebook, Instagram, коли там є проклікування і є ціна за конверсію. Тому висновок такий: чим дорожче товар, тим легше купити витрати і заробити прибуток. А давайте зробимо так: зайдемо в Google Trend і перевіримо, як довго буде продаватись цей товар. Так, дивимось на графік, і в нас не дуже зрозумілий графік видався. Бачите, з сплесками. Ну, давайте подивимось тут. В квітні продажі розпочинаються, навіть не в квітні, навіть в березні. Вони збільшуються, збільшуються по червень. Дивимось, дивимось, і в серпні вже починають продажі падати. Все, і потім вже вони майже не продаються. Достатньо мало. Так, поїхали далі. Як збільшити продажі, якщо у вас інтернет-магазин? Все дуже просто. Візьміть топ-5 товарів, котрі вже продаються, створіть лендінги окремо на кожен з цих товарів, запустіть трафік з Фейсбуку чи з Тіктоку. Лендінги зазвичай дають вищу конверсію, ніж звичайні сторінки інтернет-магазину. Це одразу плюс до вашого прибутку. До речі, лендінг можна зробити абсолютно безкоштовно в конструкторі LP-Mobi. Там все максимально просто і все вже готове під товарку. Спробуйте, навіть без технічних знань ви розберетесь за 10 хвилин. Вся інформація в описі до цього відео. І так, топ-2 – це лежаки. Лежаки для того, щоб відпочивати на дачі, відпочивати біля басейнів. Це і для сучасних басейнів підійде цей товар, і просто для дачі, для вашого будинку. Також ви зараз бачите на екрані, який я засняв в епіцентрі. І хочу зараз перейти в Google Trends для того, щоб подивитись, коли вони продаються і наскільки добре. Лежак. І бачимо, коли у нас продажі розпочинаються. В травні вони Розпочинається в кінці травня. Зараз ми бачимо тенденцію в червні на зростання продажів. Дивимось за минулий період. Продажі пікові всередині липня і падають вони потихесеньку, як ви бачите, в серпні вже не продаються. Звісно, вже треба готуватись до осені, які лежаки. Все, ми розуміємо, що цей товар продається, тому йдемо далі. І так, топ-3 – це туристичні столи чи столи для пікніка. Я засняв дуже величезний вибір в Епіцентрі. Я вам хочу сказати, що це вже перепалений товар. І він такий, що, знаєте, його придбали один раз в житті і більше не купляють. Не дуже мені подобається цей товар з одного боку, а з іншого боку, давайте подумаємо. По-перше, він би не продавав себе кожен рік в Епіцентрі, це раз. По-друге, зараз подивимось Google Trend. По-третє, треба розуміти, що якщо ти зростаєш прибутку, то ти спочатку придбав там якийсь простенький стіл, а потім ти хочеш придбати щось більш серйозніше, чи декілька столів, тому що сім'я зростає, там друзі з'являються. Тому я вважаю, що все одно може продаватись, але столи з 7 км не раджу продавати. І так, давайте дивитись на Google Trend. Така собі історія. Бачите, якісь рвані продажі. Туристичний стіл. Ну, все правильно. А якщо на російській мові, давайте подивимось. Все те ж саме. Бачите, немає значення. Ну, тому можна робити висновки, наскільки цей товар прям крутезно продається. Але те, що в нього починаються продажі в травні і далі йдуть, бачите, в червні, це факт. 100%. Продажі є. Але наскільки вони класні, ці продажі. А ну, давайте зараз я виставлю ось таким от чином. Подивимось, графік більш такий величезний. Так, окей, можемо подивитись, в яких регіонах найкраще вони продаються. Полтавська, Ровенська, Харківська, Дніпропетровська, Київська області. Бачите, на екрані у нас вказані ці продажі. От настільки можу детально все це дивитись. Столик туристичний. Столик туристичний. А ну давайте. Столик туристичний. Так, що у нас тут показує, що в травні розпочинаються продажі, і в червні вони продовжуються. Наскільки вони будуть класні, невідомо, але ви бачите, що тенденція вверх продажів є. І так, ну окей, ну такий неоднозначний товар, йдемо далі. Топ-4 – це в нас палатки. Я їх побачив величезну кількість, різні ціни. До речі, вони недорогі. Не знаю, який там заробіток виходить, треба ще перевіряти. Але те, що зараз це актуальний товар, це факт. Дуже хочу подивитися, що покаже Google Trend.
Цей товар я колись продавав, він продається, але продавав його 7 км, там не було такого різноманіття, те, що ви зараз бачите на екрані, і двохкімнатні чуть ли не, і дуже великі, і маленькі. Ну, дуже класний вибір. Давайте подивимося, думаю, що це підійде і для рибалки, і для якогось такого відпочинку дікарем. І, в принципі, не знаю, може навіть на дачі, коли немає вже місця для друзів, да, там всі кімнати вже зайняті, можна поставити класну палатку. Чому? Це класний варіант. Матрасики надувні зараз класні дуже продаються, надути, поставити і все, можна собі гудіти, відпочивати разом з друзями. І так, дивимось. Значить, як ми назвемо? Давайте палатка, а там подивимось. Палати ТТК не підходить. Палатка. Так, графік нормальний, зрозумілий. У нас продажі розпочинаються ще в квітні, да? Під кінець квітня, потім травень, червень, йдемо далі, червень, липень, і пішло падіння, пішло падіння, і в серпні вже під кінець продажів майже немає. Ну, прикольно. Графік набагато краще, ніж там десь туристичний стіл. Більш зрозуміліший. І, бачите, цифри набагато цікавіші. Де продається? Продається по всій Україні. Бачите, все в синьому. Найкраще продається, я бачу, в Житомирській області. Не знаю, друзі, чому так, але це факт. Прикольно, прикольно. Візьміть собі до уваги. Я думаю, що є сенс цей товар продавати. І так, топ-5 – це гойдалка садова. Ви тільки подивіться, яке різноманіття класних цих гойдалок є в Епіцентрі. До речі, це реклама Епіцентру. Епіцентр, заплати мені, отут є в описі мої контакти. Дивіться, це дуже класно. Я думаю, що в кожному будинку, в кожній дачі має бути така гойдалка, покайфувати, посидіти. Тим паче для наших батьків. Для них це взагалі буде топчик. Ну і для дітей. Я думаю, Сережка, син мій, точно би захотів би, кашлялка мала, покататись, да? На гойдалці. Захотів би? Так, ну що, давайте дивитись гойдалки у нас садові. Що там у нас покаже Google Trend? Гойдалка садова. О, нормальний графік. У нас продажі розпочинаються вже в квітні. Класні продажі під кінець, потім є якісь падіння в травні, і потім зростання в червні йде. В червні трішки є, ну невеликі, бачите, продажі, не досягають вони там піку. І вже падають вони в липні навіть продажі. Падають до нуля в вересні. І все, і продажів вже немає. Я вам що хочу сказати, друзі, що все це дуже круто, це мені підсказав Епіцентр, да, я підійшов, побачив всі ці товари і одразу вирішив вам все це записати. Я впевнений, що це було корисно. Також я користуюсь сервісом Проманалітика для того, щоб також дізнатися, що саме продається у конкурентів на тій платформі, де я продаю.
І от цей сервіс буде дуже корисний всім тим, хто продає на маркетплейсі Prom, ну і в принципі, хто займається товарним бізнесом. Що цей сервіс робить? Він аналізує замовлення на маркетплейсі Prom, він показує, на які товари є попит, і це пришвидшує нашу роботу. Дивіться, друзі, цей сервіс, він допомагає аналізувати продажі на маркетплейсі Prom та допомагає знайти товари, на котрі вже є попит. Друзі, я особисто користуюсь цим сервісом, також мої учні, я також дав їм це посилання, і я значно економлю свій час, тому що я знаходжу ті товари, котрі користуються попитом і котрі продаються, а під них вже знаходжу постачальників, додаю собі в інтернет-магазин, роблю всі маніпуляції, і все продається. Як користуватись цією програмою? Все дуже просто. Обираємо категорію, наприклад, інструменти. Вказуємо фільтр ціни від 500 гривень. Сортуємо по періоду замовлень за останні 30 днів. І ось що ми бачимо. Це топові товари, які найкраще продаються за останні 30 днів у обраній категорії. Наприклад, ось цей товар, набор інструментів. Замовили 1020 разів. При цьому ми можемо бачити замовлення за різні періоди та бачити зручний графік, який показує, як змінювалося замовлення кожні 10 днів. Та ще одна крута фішка – це те, що можна натиснути на продавця і побачити всі товари, які краще продаються у нього. Так ви знайдете десятки ідей товарів для свого інтернет-магазину та зможете заробляти більше. Цей сервіс платний, але він швидко окупається, тому що ви продаєте тільки перевірені товари, які вже мають попит та приносять прибутки. Тому якщо ви готові, якщо ви хочете продавати тільки те, що потрібно людям, те, що продається у ваших конкурентів, в описі до цього відео є посилання на цей сервіс. Переходьте. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що цей випуск вам сподобався. Він такий імпровізаційний, тому що прийшов, побачив, вирішив записати і записав. Якщо сподобалось, що треба робити, синку?
Потрібно поставити лайк та підписатися на канал.
Обов'язково. І, друзі, на цьому все. Всім, що треба сказати? До побачення! <laughs>